Будівництво сучасної підземної школи у Прилуках на стадії завершення. Нове протирадіаційне укриття для гімназії номер 13 уже зовсім скоро зможе надавати безпечні умови 196 особам. Підрядники зазначають, сховище зводять відповідно до чинних норм і стандартів. Хід будівництва особисто контролює прилуцький міський голова Ольга Попенко. 21 серпня очільниця міста вчергове відвідала об'єкт.
На сьогодні продовжується будівництво захисної споруди, це протирадіаційне укриття у гімназії номер 13. Можна вже сказати, що роботи практично вже на стадії завершення, понад 95% це роботи вже виконані.
Наразі тут фіналізовано зовнішнє будівництво. Зведено стіни, залито монолітне перекриття та виконано гідроізоляцію. Навколо укриття облаштовують прилеглу територію. Активні роботи тривають у середині. Приміщення вже має пофарбовані кімнати. Також облаштована вентиляція, забезпечено освітлення, опалювальні мережі та інші необхідні комунікації. Усе для безпеки і комфорту містян.
Найближчими днями ми будемо встановлювати вже меблі у кожному класі. Я вже неодноразово говорила, що це в нашому місті буде перша підземна школа. Тому вже десь на початку вересня ми будемо здавати експлуатацію цей об'єкт і будемо дуже раді говорити нашим прилучанам, всім мешканцям цього мікрорайону, що такою захисною спорудою, а це, ще раз буду казати, протирадіаційне укриття, яке відповідає усім нормам, можуть користуватися не тільки учні цієї школи і весь трудовий колектив, а й усі мешканці мікрорайону Сорочинського.
Зведення нового підземного освітнього комплексу – це спільна робота Прилуцької громади та урядових структур. Фінансування для реалізації масштабної ініціативи надходило із казни міста та державної субвенції.
Я вже говорила неодноразово і ще буду дякувати від нашої громади, від усіх мешканців цього мікрорайону, губернатору області В'ячеславу Чаусу за підтримку, бо саме за підтримки обласної військової адміністрації, за підтримки управління освіти Чернігівської обласної ради наше місто отримало таку допомогу. Тому щира вдячність і, звичайно, будемо чекати їх, коли ми будемо здавати експлуатацію цю захисну споруду.